Вітаю, Тарасе.
Доброго дня.
Почнемо з Польщі. Сьогодні відбувалася міжурядова зустріч. Денис Шмигаль і Дональд Туск зустрілися у Варшаві. І поки що до кінця не зрозуміло, до чого конкретно домовилися. Ну, була спільна прес-конференція, сказали про певний поступ, скажімо так. Наскільки я пригадую, збиралися підписати протокол розбіжностей, причому там йшлося від експорту агропродукції, але це попередньо те, що говорилось, до, мовляв, історичних розбіжностей щодо оцінки історії, які в нас були. Щодо цього протоколу я поки що нічого не бачила в пресі. А от що стосується блокування кордону і агроекспорту, от те, що станом на зараз відомо. Шмигаль, прем'єр-міністр України, на спільному брифінгу повідомив, що, мовляв, Україна запропонувала Польщі певні кроки з розблокування кордону. Ну, там далі, скажімо так, загальні фрази. А з конкретного, що я побачила, що будуть видавати дозволи чи ліцензії, це варто розуміти, ліцензії на експорт, лише за спільним погодженням із польським урядом. От чи буде цього достатньо для розблокування кордону е, з Польщею і чи вирішується принаймні от оця криза на кордоні станом на зараз, як воно виглядає?
Ну, поки Україна не почне структу, структурно перебудовувати своє сільське господарство під формат Є С, де домінують фермери, а не величезні латифундісти, то, звичайно, що проблема не вирішиться, вона не вирішиться ніколи. Україна вже зараз це повинна займатися і відповідними, в першу чергу, податковими стимулами, щоб у нас переважали фермери, тому що з таким сільським господарством нас в Є С не візьмуть, ми повинні чітко розуміти. Тому що будуть завжди опиратися всі країни Є С, це ж не тільки польське питання. Там сільське господарство побудовано на фермерах. І це, коли у нас говорять, що вони дотаційні і начебто, а у нас ефективно, ну це неправда, м'яко кажучи. Ну, наприклад, треба дивитися, наприклад, по таких цифрах, як експорт. Ну, експорт, наприклад, маленьких Нідерландів на рік складає приблизно дев'яносто мільярдів євро. Це при тому, що Нідерланди в п'ятнадцять разів менше України. А увесь так званий ефективний експорт український, він аж тридцять п'ять мільярдів. Так? Я не рахую Польщу, яку під п'ятдесят сім мільярдів. Чому я беру зовнішні ринки? Тому що якраз це демонструє, що це є, воно є ефективним, бо вони виробляють готовий продукт плюс зав'язка на сільське господ... на сільськогосподарське машинобудування. Якщо е, зараз тут щось буде вирішено, це тимчасове питання, це ніяк не вирішить глобального питання, яке існує в в Україні, так? І ми повинні розуміти, що існує взагалі небезпека, що Польща може та інші країни ЄС пролобіювати і експорт всієї аграрної продукції, не тільки йдеться про сировину, на років двадцять, про що вони відкрито говорять. Тому ми повинні робити кроки, і переробку у себе розвивати, і інвестувати в сільськогосподарське машинобудування та багато чого іншого. Тому що агрохолдинги в нинішньому вигляді – це пряма загроза євроінтеграції України.
Ну, про Нідерланди, скажімо, там е, специфічна ситуація. Вони не зерно виробляють, вони на одних тюльпанах касу нормально роблять, тобто в них там... Е,
Тільки десять мільярдів, десять відсотків від свого експорту, тому що вони готовий продукт виробляють.
ну, безумовно, безумовно.
Тобто з вісімдесяти мільярдів вони готовий продукт, технології, тому що маленькі фермери, вони інвестують в технології і в кінцевий продукт, а не як у нас виснажують землю величезними технічними культурами і фактично не залишаючи нічого в країні. І вся додана вартість йде за кордон на переробку, в тому числі, наприклад, польським фермерам. Тому ми повинні повністю розуміти таку небезпеку. І ну, це, це, не сильно, це, це одна з причин, тому що, що коїться в дійсності Польщі. І знову-таки, це є взагалі проблема ЄС. Ну, не проблема ЄС, так буде претензії до нас такі саме мати, ну, наприклад, Франція, вона ж приєдналася до вимог фактично Польщі, і я думаю, що там багато хто теж приєднається, і ми повинні це чітко і ясно розуміти. Ну, Франція, наприклад, є теж величезним експортером зернових, але там все рівно побудована на фермерах, тому що вони в сільському господарстві дрібні фермери більш ефективні. Це в промисловості величезна, величезні корпорації, особливо в машинобудуванні, вони ефективні, за, тому що з часом на обсягах, на обсягах вони можуть здешевлювати продукт, продукцію і е, збільшувати зайнятість населення.
І ще два слова про те, про внутрішню політику, про те, що відбувається в парламенті. Сьогодні був черговий парламентський день, але, е, от як написав нардеп від «Голосу» Железняк, Рада не ухвалила жодного рішення і розійшлася, і на завершення засідання було лише сто дев'ять депутатів. Тривога, правда, була, депутати розбіглися, але що, власне кажучи, відбувається в парламенті? Чи це вже можна назвати парламентською кризою, чи ще рано?
Ну, важко назвати парламентську кризу, тому що, ну, ну дивіться, це, знаєте, ну, важко якусь категорію підвести. Єдиною парламентською кризою, згідно з нашим законодавством, є, якщо парламент не збирається дев'яносто днів. Ну, так. А якщо там якісь рішення ухвалюються, не ухвалюються, ну, ви не можете пред'явити, в принципі, нічого депутатам. Так, ми знаємо, що деякі, ну, вони могли б і краще ходити на роботу в даному випадку, але нічого тут сказати, ну, не можна, вони депутати.
Почули вас. Дякую, Тарасе. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.